Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Із першого жовтня жінки в Україні мають ставати на військовий облік. Реєструватися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки зобов'язані жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Згідно з новим порядком військового обліку, жінки з іншими спеціальностями, спорідненими з військовою, можуть стати на облік за власним бажанням. Взяттю на військовий облік підлягають придатні за станом здоров'я жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Варто зазначити, що взяття на військовий облік – це не призов на службу. Проїхавши сотні кілометрів лінією фронту, наш кореспондент Назарій Голуб зустрів військового з Кременця. Юрій Герасим'юк зараз захищає кордони нашої країни на Донеччині. тридцятидворічний краянин воює на сході країни більше року. Стільки часу він прокидається у колі побратимів і радіє просто тому, що живий. Хоча найбільше зараз мріє зустрічати ранки із коханою і дітьми, яких у чоловіка поки що немає.
Юрій Герасимюк із Кременця до повномасштабної війни працював на будівництві. Через три місяці початку Великої війни його мобілізували. Так він потрапив у тридцять п'ятий окремий стрілецький батальйон, із яким спочатку обороняв кордони Сумщини.
Стояли. Потім відправили нас в Донецьк. Чотири місяці ми були в Донецькій області, робили свою роботу. Зараз відправили нас трошки далі, в тил, в зв'язку з втратами.
Військовий розповідає, життя військових та цивільних людей на Сумщині та Донеччині суттєво відрізняється, адже нині одні із найзапекліших боїв ведуться саме на Донбасі, і тут прокинутись живим вже велика честь, каже Юрій.
Що ми робили? Та добре, що нас відвели, зараз є якісь, ну, найважче, не знаю. Звичайно, найважче це все тут, Донецьк, Бахмут, тому що в Сумщині ми просто стояли на кордоні. Хоча теж перша лінія, ну там, звісно, не, не такі обстріли, як тут. А тут, тут все дуже тяжко. Тут кожен день не знаєш, що, що з тобою може бути і як він закінчиться, зранку встав, то й, ну, все, все добре.
тридцятидворічний кременчанин вже більше року захищає кордони рідної землі. Стільки часу він щодня разом із побратимами проживає чергові російські наступи та обстріли, розуміючи, що кожний день в його житті може бути останній. Адже попри небезпеку від російських ворогів неочікуваними можуть бути і самі мешканці прифронтових територій.
Ну, є щось трошки, що люди допомагають, щось стараються. Є просто, що прямо кажуть в очі, типу, для чого ви сюди прийшли, ми вас не хочемо ні бачити, ні чути. На жаль, так, не звертаєш навіть на це уваги, тому що, ну, для чого з такою людиною говорити, якщо там в голові Нема.
Коли Юрій вступив до лав Збройних сил України, виконував роботу оператора переносно-зенітного ракетного комплексу. З допомогою цієї зброї кременчанин прикривав свої підрозділи або важливі стратегічні об'єкти від загроз неба як під час наступу, так і під час оборони.
Там їх не буде чути.
Військовослужбовець налаштований рішуче та вірить у перемогу України, адже у переможній країні хоче створити щасливу велику сім'ю.
У вічність відійшов колишній працівник T V чотири Олександр Опер. Він був керівником відділу виробництва мало не від початку заснування Тернопільської телекомпанії. За багато років спільної праці колеги згадують Олександра як харизматичного, інтелігентного, талановитого, всебічно розвиненого, творчого, стильного та неординарного чоловіка. Він був надзвичайно турботливий син та прекрасний батько. Похорон Олександра Опера відбудеться шостого вересня о дванадцятій годині у Домі печалі, що на вулиці Микулинецькій у Тернополі. Щирі співчуття рідним, вічна і світла пам'ять. У Тернополі триває прийом проєктів на громадський бюджет дві тисячі двадцять чотири. Це конкурс, який надає можливість долучитися до розподілу частини коштів з місцевого бюджету, створивши проєкт для покращення інфраструктури громади. У вівторок, дванадцятого вересня, відбудеться перша онлайн-консультація для усіх охочих подати власний проєкт на громадський бюджет дві тисячі двадцять чотири. Початок зустрічі о шістнадцятій годині на платформі Zoom. Щоб приєднатися до консультації, необхідно надіслати на електронну пошту press m r gmail крапка ком контактні дані, прізвище, ім'я та по батькові номер телефону. Згодом на електронну пошту вам прийде інформація з посиланням на приєднання до зустрічі. Взяти участь у громадському бюджеті можуть усі охочі. Прийом проєктів на участь у громадському бюджеті дві тисячі двадцять чотири триватиме з першого до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Також цьогоріч, згідно з положенням про громадський бюджет, на проєкти категорії «Освіта» виділяється не більше тридцяти відсотків від загальної суми громадського бюджету. До слова, це лише прийом пропозицій та ідей, а от коли буде їхня реалізація, стане відомо у дві тисячі двадцять четвертому році, враховуючи безпекову ситуацію в країні та багато інших чинників. З Тернополя з любов'ю. Енергетичні батончики переможця для наших військових на передову виготовляють тернопільські волонтери. За один раз вони можуть зробити близько ста кілограмів такого продукту власного приготування. І хоч у кожного з учасників благодійного проєкту своя робота та волонтерство під час війни для них на першому місці. Як відбувається приготування смачного та корисного перекусу, показуємо у сюжеті.
Об'єднані спільною справою, а точніше енергетичними батончиками. Такий корисний смаколик виготовляють тернопільські волонтери для українських бійців на фронт. Дехто з благодійників почав цим займатися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжили волонтерську роботу, але вже у більшому складі і після повномасштабного вторгнення росіян. Організаторкою такої спільноти небайдужих людей з перших днів стала Марія Гапюк.
Я не записалася добровольцем, я не там, тому я роблю те, що можу тут.
Вона каже, солодкий продукт власного приготування захисники на передовій використовують як невеликий перекус. За словами волонтерки, якщо військовий скуштує один такий батончик, то чотири-п'ять годин він не відчуватиме голоду, адже смаколики калорійні і дають багато енергії.
Ти хочеш пити, тому що там багато солодкого, але голоду ти не відчуваєш. Також от тепер хлопці кажуть, що не тільки на завдання військові вони їх беруть, коли далеко йдуть, а якщо, наприклад, підрозділ відділений так, що в крамничку не попадеш, шоколад, цукерки не купиш, то люди мають на фоні стресу велику потребу у споживанні солодкого.
Серед основних інгредієнтів у господинь – горіхи, мед, сушені яблука, чорнослив, журавлина та чимало інших. Рецепти, за якими сьогодні готують, жінки часто змінювали, оскільки дослухалися до побажань військових, а також експериментували з поєднаннями різних смаків.
Колись нам хлопці з розвідки в чотирнадцятому році попросили, щоб кунжут перемелювати. Ми, нам це вийшло дуже круто, тому що менша кількість йде, а воно просто фізіологічно, якщо людина дуже довго не має можливості вмиватися, приймати душ, а споживає щось з кунжутом, то це неприємності, власне, травної системи.
Дехто з учасників вперше навчався робити такі солодкі перекуси саме під час волонтерства. Енергетичні батончики господині виготовляють залежно від потреби – від двох до чотирьох разів на місяць. Їхні партії готового продукту важать близько ста кілограмів. За місяці роботи волонтери мають і власний рекорд – сто чотири кілограми таких смаколиків. Та щоб стільки приготувати за одну зустріч, близько десяти людей працює майже п'ять годин.
Коли ти робиш будь-що з якоюсь такою великою метою, то ця робота вона йде дуже легко і просто. І всі, хто там до нас приєднується, вони зразу ж в перший день, в перший раз можуть спробувати різні операції. Ну, нічого складного.
Хтось з небайдужих приходить та допомагає в процесі роботи. Є й ті ж люди, які підтримують фінансово. Завдяки матеріальній підтримці волонтери закупляють необхідні продукти або ж часто отримують їх і від місцевих.
Меду ми маємо дуже багато. Зараз навіть в людей не беремо. У мене є знайомі, які вже в мене півроку на списку висять, що хочуть офірувати мед, а ми його не готові.
Взяти, бо ми просто не маємо, ну, ми стільки не використовуємо. Нам на раз йде п'ять літрів меду на всю цю величезну партію.
Тут обов'язково повинна бути присутня любов, тому що без любові вони не будуть такими смачними.
Відтак на кожному енергетичному батончику є обов'язково важлива синьо-жовта наліпка з надписом «З Тернополя з любов'ю». Таким чином волонтери наголошують, через батончик переможця кожен військовий відчуває ті позитивні емоції, з якими їх створювали господині.
Із Тернополя до Америки. чотирнадцять дітей загиблих та зниклих безвісти захисників сьогодні відправились до Америки. Для родин ця поїздка повністю безоплатна. Організатори кажуть, для них честь служити дітям полеглих героїв так само, як це робили їхні батьки для нашої країни. Що ж чекатиме на хлопців та дівчат у Штатах, знає Христина Черешнюк.
Зоя, її старша донька Ліза та семирічний син із Херсона. У Тернополі вони проживають уже рік. Для Зої це особливо складний період, адже виховує двох дітей вона самотужки.
чотирнадцятого серпня чоловік пішов служити, і двадцять восьмого листопада двадцять другого року він загинув.
У сім'ї своєму горю дають раду самі. Читають психологічну літературу, постійно розмовляють одне з одним. Аби діти відволікались, Зоя також намагається залучати їх до міських активностей, гуртків. Тож можливості безкоштовно відправити доньку відпочити до Америки зраділа.
Ну, ми з донькою поговорили, вона погодилась, каже, да, це цікавий досвід.
Просто країну, менталітет людей, як там, ну, як живуть в іншій країні, традиції і підтягнути англійську мову.
Із Тернополя до Америки, окрім Лізи, також відправились тринадцять дітей загиблих та зниклих безвісти захисників. Для родин ця поїздка повністю безкоштовна.
Орки на дорозі. Знаєте, бо неможливо тут зустрітися, але, можливо, Бог дасть.
Організовують такі поїздки для дітей-героїв не вперше.
Цього року доволі активне було літо для наших діток, власне, якраз героїв наших Тернопільської міської територіальної громади. Вони були і в Швеції, і в Польщі, тобто різні діти були в різних, в різних куточках нашої, нашого світу, так, для того, щоб, власне, якраз вони могли оздоровитися, трішечки переключитися.
Все йшли, я думаю, що дівчата дуже багато зробили.
Масштабний благодійний проєкт має назву «Єднаємось навколо дітей України».
Хочете, у вас почалася школа, тобто так хочеться вчитися, а тут в Штати треба приєднатися.
Місцевий благодійний фонд «Світло реформації» спільно із Тернопільською міською радою та Радою євангельських протестантських церков Тернополя в координації з американським партнером Together Ministry організували для дітей місячну поїздку у США, місто Єфрат, штат Пенсильванія.
Ці всі жовті футболки дуже банально просто для того, щоб у нас не вийшло. Для того, щоб така була хороша асиміляція, тобто вони побули в тиждень в сім'ї, потім тиждень в таборі спільно, і потім тиждень у них будуть розваги, їздити там різні Діснейленди, тобто все-все-все, що вони побачили, все, що цікаве буде в тій частині Америки. Це честь для нас служити дітям полеглих героїв, так само, як їхні тати послужили для нашої країни.
І це дуже добре, що це розуміють наші друзі, українці, американці в Штатах, які хочуть бути частиною відновлення дітей.
За словами керівників проекту «Єднаємось навколо дітей України», такі соціальні та духовні реабілітації для дітей-захисників України вони планують організовувати у майбутньому частіше.
Не забуваймо, завдяки кому ми маємо можливість робити буденні справи. Тому підтримуємо наші Збройні Сили України, віримо у перемогу.